Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Новий початок. Псалом 119, 2. Господи, визволь же душу мою від губи неправдивої, від язика зрадливого. Християнська свідомість починається з болісного усвідомлення, що те, що ми вважали істиною, насправді виявилось обманом. Написав Юджин Петерсон у своїх глибоких роздумах над Псалмом 119. Цей псалом є першою піснею з пісень прочан, які паломники співали на шляху до Єрусалима. Як зазначив Петерсон у книзі «Тривала покірність в одному напрямку», ці псалми також змальовують духовну подорож до Бога. Ця подорож може початися лише з глибокого усвідомлення власної потреби в чомусь іншому. Петерсон каже, людина має відчути цілковиту відразу до нинішнього стану речей, аби знайти мотивацію піти християнським шляхом. Людина має насититись грішним світом перед тим, як відчути апетит до світу благодаті. Гріховність та відчай, які ми бачимо в навколишньому світі, можуть легко знеохотити, і наша культура часто виявляє бездушну зневагу до шкоди, заподіяної іншим людям. У Псалмі 119 відверто сказано «Я за мир, та коли говорю, то вони за війну». Водночас усвідомлення, що наш біль може пробудити нас до нового початку, надає зцілення і свободу. Це можливо лише завдяки Спасителю, який може допомогти нам залишити згубний обман і попровадити нас до шляхів миру та цілісності. Отже, розпочинаючи цей новий рік, шукаємо Бога і Його шляхів. Як ви призвичаїлись до згубних шляхів? Як Євангеліє закликає вас до шляхів миру? Помолимось. Люблячий Боже, допоможи мені прагнути до Твоїх шляхів миру і сприяти їхньому розповсюдженню в силі Твого Духа. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.